Так, давайте тут є пару запитань, дуже таких цікавих. Є питання і особисті, але є питання такі, які треба сказати для загалу. Так, яка це година? Так. Я щиро дякую за те, що ви щиро відноситеся, добре відноситеся до нашої праці. І прямо в чаті я бачу, що ви пишете подяки. Я дуже вдячний вам за те, що... Бо коли замічають твою працю, твої старання, то це є дуже добра винагорода, і воно дуже сильно відновлює тих, хто старається. Знаєте, бо, як кажуть, що всяке добре діло, як правило, буде відплачене невдякою. Але це якщо люди погані, але якщо люди добрі, то за добрі діла і дякую. Тому я вдячний вам за те, що ви оцінюєте нашу працю. Не забудьте тиснути там лайк, а особливо в часі трансляції. Слава Ісусу Христу! Вибачте за таке питання, хочу почути вашу думку як духовного наставника. Отець Василь, порадьте, будь ласка, як поступити, як всі мене не розуміють, чи я не така, чоловік помер, з яким ми прожили мало років. Не можу переступити через цей біль, бути такою, як була із ним. Всім не подобається, що я в чорному одязі ходжу вже 2 роки, що ніде в гості не ходжу, не хочу ходити, дітям забороняю веселитися. Мене дратує, коли в хаті приходять родичі і сміються. Не можу змиритися із втратою, а мене не розуміють. Вас ніхто не зрозуміє ніколи. Бо ніхто не взує ваші капці і не пройде ваш шлях. Ніхто вас не зрозуміє. Так як і хто би ми не були, ми не можемо зрозуміти іншу людину, яку так само мала втрату мама, яка втратила сина на війні, дружина, яка втратила чоловіка на війні, діти, які втратили батька через обстріл ракетами і так далі.
Ми можемо говорити тільки про свій біль, який ми переживаємо. Бо тому що кожна втрата, вона по-своєму проживається. І кожна людина по-своєму її проживає. Хтось легше, хтось важче. Бо вона, оцей тягар втрати впливають різні обставини, в яких ти про її проживаєш. От як вона, оця наша глядачка, вона каже, що діти сміються, її то дратує. Обставини, які мали би несуть доброту, для неї стають тягарем. Я що хочу вам сказати всім. Зараз я говорю не до цієї людини, до цієї дружини, яка так тяжко страждає від цієї втрати. Я говорю до всіх вас, що навколо неї, і до всіх вас, які поруч з тими людьми, які несуть тягар втрати. Когось втратили. Дуже велике значення маємо ми, ті, що стоїмо навколо тої людини, яка має втрату. Дуже важно, дуже важно засвоїти для себе, як ми маємо поступати. Не треба повчати, не треба казати на все воля Божа, не треба. Тим людям, які мають втрату, їм це говорити не треба. Бог дав, Бог взяв, не треба це казати. Я вам кажу зараз то, що казати не треба. Не треба казати «не плач». Не треба казати «не плач». Треба бути поруч. Будьте поруч. Бо той, хто когось утратив, для нього одне є відчуття. Його нема. Я самий, я сама. Будьте поруч, щоб людина перестала себе мучити, що вона сама. Втрату треба прожити. Кажуть, час лікує. Нічого час не лікує. Час проходить, і людина забуває. Це не лікарство.
Забувати – <laughs> це один із Божих таких механізмів, які Бог заклав в нашу голову. Ми вчимося пам'ятати, але ми маємо здатність забувати. І це не є якийсь недостаток, це є дуже добре. Як ми маємо поступати з втратою? Не забувати її, а забув та і все, рукою махнув. Ні. Має бути пам'ятник, що ми за нього не забули. Але жити постійно втратою не можна. Бо як мінімум втрата – це те, що ми втратили, і воно вже, ну, помер, так? Похоронили. Чи це мала дитина, чи це чоловік, чи це військовий, чи хто. Ми його втратили, ми його похоронили. Його немає. І жити <clears throat> треба тут. Я не можу себе прив'язувати до того, хто лежить на кладовищі, бо то місце мене чекає, я там ще буду. Але поки я живий, я маю жити на землі. І я маю бути поруч того, хто відчуває велику втрату, хто відчуває, що він лишився один. Чорний одяг одягали для того, щоб показати суспільству, що я ношу жалобу. У нас, я сам із села, і у нас це раніше, по крайній мірі, я дуже добре знаю і пам'ятаю, що йдеш по селі, бачиш, йде жінка в чорній хустині, хтось умер. Чоловік, або мама, або бабка в неї померла. Тобто це було замітно. Для дітей теж це стосувалося дітям, на рукав нашивали чорну полосочку. Ну, якщо там тато помер, там, то так. А якщо бабка, 40 днів віддали, все, жалоба сі скінчила. У нас ще так, знаєте, була така традиція, що коли там весілля якесь там так, танці, і в кого там скінчилася жалоба, брали там повну кишеню копійок, розмінювали, і потім ходили на танці, йшов до танцю, кидав ці копійки догори, і всі такі: о, хто скинув жалобу, хто це, хто це? О, то Василь скинув жалобу за бабку. І всі так, знаєш, не. І воно так тебе в один раз реабілітовувало. Дуже гарні прийоми, дуже гарно, бачите, старші люди вміли жити, вміли сумувати, вміли веселитися. Треба брати приклад з того доброго досвіду нашого. Тобто має бути якийсь період. Ти не можеш кинути жалоб більше як через рік.
Коли це близька людина, так? Коли це брат, коли це мама, коли це, не знаю, там, дитина, чи там, чи як. А от коли бабка, 40 днів, дитина відбула, все. А якщо там двоюрідний вуйко, 9 днів віддали, все, крапка, жалоб твій закінчився. А жалоб кидали оце копійки, це коли рік проходив, ну, тобто, не будь за ким, знаєте, а так от конкретно за... І дуже добре, коли ми робимо собі межі. 2 роки ходжу у чорному і не можу собі то... Треба зупинитися, доню моя. От з великою пошаною. Як я пояснюю, що ніхто вас не зрозуміє, і навіть не пробуйте пояснювати, бо вони вас не зрозуміють, бо тому що ніхто не є у вашій шкірі, як кажуть в народі, так? Але кажу, як друг, поставте собі рамки. Рік жалоби – це максимум, що треба робити. Решту треба, знову таки, ще раз, прикласти зусиль, щоб адаптуватися до життя, бо ви лишилися живі і вам треба жити. І це наказ того, хто від вас відійшов. Мертвий одно може просити – жий. Голодний одно може просити – їж. Змучений одно може просити – поспи, відпочинь. Тому перестаньте мучити себе, бо коли ви страдаєте, не думайте, що це подобається тому, хто від нас відійшов. Не подобається. Кажуть брати поляки, що за bardzo то не здраво. Це має бути в міру. Має бути місце для жалоби, має бути місце для того, щоб та жалоба закінчилася. Так вона буде, ну, взагалі кінця краю її не буде. Тому треба визначати часові рамки для носіння жалобу. Рік найдовше за близьких людей, 40 днів людей, які трошки далі, 9 днів з родини, чи за друга, чи за когось там. Ось так.